Ось це, я розумію, мозло. Стоп! Ви куди? Що тут відбувається? Сьюзі, що ти робиш? Хто ці люди? Не заходь на мою територію, ми ж домовились. Це робітники і вони допоможуть мені прикрасити мою частину. Прикрасити? Навіщо тобі стільки робітників? Ти ж не палац збираєшся будувати. Звідки тобі знати, може й палац? Так, так, проходьте, будь ласка. Дай но ну сюди свій план. Ей, віддай! Стояти. Ти не можеш переходити, можу. Ну й добре, я вже закінчила все. Дякую. Ось оплата, як і домовлялись. Теж мені план. Зараз я покажу, як треба перетворювати кімнату на щось коротіше. Я за дві секунди зроблю собі крутий будиночок під ліжком. Повний ульот. Ось так. І жодних робітників не треба. Щоправда, подушки триматись не хочуть. Ти що робиш? Це ж була моя ідея. Будинок під ліжком. Як не соромно, злодійка. Це спочатку не твоя ідея, тож не треба мене звинувачувати. Все одно мій будиночок набагато крутіший. Блін, я знаю. Джес. Я дозволяю тобі дивитись на мене і заздрити. Мені тут дуже добре. Ой, ну і будь ласка, я теж зроблю собі круте містечко. Потрібно ж знижки на іграшки. Треба відвідати цей магазин. А ну, руки геть. Не чіпайте нічого. Ви можете тільки дивитись. Добре добре. Я просто дивлюсь. Ніхто не наважиться брати мої іграшки особливо безкоштовно. Нічого собі тут і хагіваги є руки. Та пам'ятаю я. Ого! Так тут і величезний хагівагі. Який же він класний. Звичайно, такої кількості грошей у мене немає, але гадаю, я вирішу цю проблему, доки охоронець не бачить. <клес> що відбулося? Я відчуваю, що щось не так. Але що? Привіт, як справи? А, іграшка, що говорить! Допоможіть! Мені терміново треба потрапити до моєї секретної кімнати. Який жах! Сподіваюсь, що мене тут ніхто не знайде. А я зможу розслабитися і добре відпочити. Привіт каченя! Знав би ти, що я щойно бачив. Який гузловий охоронець, але я не злодійка, так що всі гроші, що в мене є. Сподіваюсь, на щось вистачить. Сйозі тремти. Тепер у мене теж є дещо, щоб підстелити під моє ліжко, і це дещо набагато крутіше, ніж звичайний плет. Це хагівагі плет. А вже ж джес якась дивна. Тепер саме час прикрасити кімнату постерами та іншими класними штучками, щоб створити затишну атмосферу. Так мені б це теж не завадило. Ха-ха, мій будиночок виглядає крутішим, ніж твій. Але це ненадовго. Я придумаю спосіб, як зробити кімнату красивішою. Що ви тут збудували? Тато, чи можна мені сумку? Ні, мені потрібна рожева сумка, а не рюкзак. Я все таки хочу стати школяркою, а не школярем. Дякую величезне, Ти дуже милий. Так, краса. Справжні палаці збудували. О, це ще хто? Як я його. – це ще чудовий захист від усіх сторонніх. Добрий день. Я нарешті принесла твір. Чи не могли б ви його перевірити? Давно пора. Добре, що ти взялася за розум. Ви, мабуть, голодна. Хочете яблучко? У мене саме завалялося одне. І я б не відмовилась. Ой, пробачте, я випадково. Наступного разу дайте в руки. Це мій шанс. Пробачте, але мені дошка потрібніша. Я його знайшла. Гей, Сьюзі, а ти де? Де моя дошка? Як я тепер навчатиму дітей? Так, головне не перейматись. Я знаю один спосіб, як можна виплюхнути всі свої емоції. Ось тобі! Отримуй! Яблочко кажеш. От тобі за яблуко. Ось за дошку. Моніка міц. Джес, тепер у мене є дещо набагато крутіше, ніж твої постери. Я сама можу намалювати будь-який постер. Дивись і заздри. Що? Де ти взяла дошку? Та й навіщо вона тобі? Все одно малювати не вмієш. Я не вмію малювати? Та як ти смієш? Ух, я тобі зараз покажу. Що ти ап-ап-апчів. ап, ап, ап Знаєш, а тобі дуже личить. Ніби так ти і маєш виглядати. Дуже смішно. Через тебе доведеться йти вмиватись. Все ж таки, ідея з дошкою була просто геніальною. Що може бути крутішим, ніж величезний малюнок, який завжди можна змінити. Залишилось доповнити кімнати за допомогою різних милих іграшок. Наприклад, ось такою лампою вигляді єдинорога. Лампа. Кому потрібна твоя лампа, коли є ціла гірлянда? Дивись та насолоджуйся. <ріст> так, краса. Ого, це справді виглядає гарно. Що ж мені робити? Мій наріг тепер виглядає жалюгідно. Це точно. Він не йде в жодне порівняння з моєю гірляндою. Що ж мені робити? Мені теж потрібно щось крути. І здається, знаю, де це взяти. У мене є один маленький друг. Я халк! Злий та страшний халк. Привіт, квентін. Ти можеш мені допомогти? Мені потрібен ось той ведмедик. Можна, я його візьму? Мого мішку? Я його обожнюю. Тому ні. Не можна. І в кого ти тільки такий жадібний. А якщо я дам тобі, наприклад, на тело. Я, звісно, ще дитина, але навіть я розумію, що це надто маленька баночка, який ти жадібний. А якщо чіпси, великий Прінглс. чіпси, так, від чіпсів я не відмовлюсь, але цього замало. Треба ще щось. Ще добре у мене залишилось лише відро морозива. Підійде Ого. Так, давай його сюди. Я можу взяти ведмедика. Гаразд. Тільки дай мені моє морозиво. Ура, дякую тобі, велике Квентін. Я побігла. Що це таке? де морозиво. Отже, вирішила мене обдурити. Я тобі покажу, як дурити Квентіна. Мені термінова треба в будиночок. Увага мої вірні помічники. Ця дівчина мене обдурила. І з нею обов'язково треба щось зробити. Наприклад, підмалювати вуса на фото. Бачу, що пікачу в захваті від цієї ідеї. Так, я злий геній. Так тобі і треба шуканка. Фу, мабуть, Квентін досі не зрозумів, що я його обдурила. Але ведмедя я таки забрала. Нарешті я зможу зробити собі справжнє небо. Хмари, які будуть світити З різними кольорами. Yeah. ось так. Залишилось лише запалити світло. Як же це гарно? Ось це я розумію підсвічування. Краще за всяку гірлянду. Обов'язково захочеться поїсти, так що холодильник з різними смакотами не зашкодить. Холодильник? Точно. Але такого мені буде замало. Здається, знаю, де можна знайти підповідний. Мам, пробач, але я потім обов'язково поверну. Нічого собі. Куди тобі такий великий? І їжі мало не буває. Що? Цього не може бути? А де наш холодильник? А де начос? Нічого не розумію. А куди поділися закуски для гостей? Та що це таке? Куди все пропадає? Не на хвилину відвернутись не можна. Сподіваюся, я зможу, хоча б тортик врятувати. Стояти, доня, я таки знала, що це ти. Ах, яка ж я зла. Ну, все, мені терміново треба мій будиночок. Як справи павучок? Прошу не відволікай. Я прийшла, щоб зняти стрес. Знав би ти, як тяжко буває з цією хуліганкою! Але тут я можу про все забути та просто відпочити. Ну все зовсім інша справа. Мені вже набагато краще. Де ти була? І звідки у тебе торт? Заздреш мені. Бо в тебе торта нема. І що ти з ним робитимеш? Пити чай разом з Хагі-Вагі. Все, не відволікай. Краще без подругою поділилась. Як я втомилась просто лежати. Круто, коли є телевізор. Можна стільки всяких класних штук дивитись. Ось так, Джес. Мені зовсім не нудно. Точно. Мені терміново потрібний телевізор. Здається, знову зголодів. Піду візьму щось підкріпитись. Мені дуже потрібен телевізор. Сподіваюсь, тато мене зрозуміє, не буде дуже гніватись. Ой. Привіт, доня. Як справи? Привіт! Ти можеш не перейматись. Я просто побачила, що у тебе телевізор криво стоїть. Отже, дякую. Так, а де мій телевізор? От маленька злодійка. Посередня, як не соромно. Мені треба мій будиночок. Люби, я принесла тобі попити. Хочеш коли? Ага. Здається, я знаю, де він. Ну, все зрозуміло, знімає стрес. Ой! Закрити двері! Та як не соромно. Ти що зробила? Штато-телевізор. Як тобі не соромно. Мені ти просто мені заздриш. Тепер я можу дивитись та слухати, що захочу. Так, ні, це якась нудьга. А ось це підходить. Який жах! Та в мене перетинка лусне. Щось я втомилась. Мені нудно. А ось мені зараз буде дуже весело. Дивись, що я принесла. Це справжній танцювальний батл. Я тебе за дві секунди зроблю. Дивись і вчись. Здається, нічого особливого. Та я тебе швидко переможу. Сама дивись та вчись. Як же це весело? Так, дуже здорово. Перемогли. Вітаю. Сестричко, нам потрібно частіше так розважатись. Це точно. Пропоную продовжити. Давай. Ой, здається, настав час кулінарного челенджу. Так, і почнемо ми з корочки гриль. О, а це просто. Все я можу. Курка, то як її взагалі готувати? Вона ж така слизька. Стояти. Ти що робиш? Не можна так поводитись з інгредієнтами. Ай-яй-яй. Та годі бабуся не бубни. І взагалі навіщо щось готувати, якщо можна замовити доставку з ресторану? От крильця і всі те, що потрібно. О, велике дякую. Думаю, ніхто не помітить, якщо я одну ніжку злопаю. Неможливо встояти. А я зроблю курочку за своїм фірмовим рецептом. Для початку її потрібно гарненько змастити соєвим соусом, після чого накрити фольгою. Після чого відправити випікатись в духовку. Ну як відправити, закинути? Точне влучання. Хайда я. Далі мені знадобиться Кавун. Кавун? Так, так, бабуся, вам не почулось. Але ну, кавуна доведеться позбутись. Вже повірте, за таким рецептом готують кращі кухарі Франції. Тей, шеф! Ти що робиш? Мені стільки кавуна навіщо? Ой, О, кавун круто. What? І так, курочка готова. Тепер її потрібно просто запакувати в кавун. Подивимось, чи оцінить Софі цю неймовірну вишуканість. Ви вже приготували? Ой-ой, а я, здається, випадково все злопала. Ну нічого. Софі може облизати кісточки. Так, подивимось, хто і що для мене приготував. Це що, кавун? І до чого тут курка? А бабуся, як завжди. Майлі, я такого від тебе не очікувала. Пробач, я не хотіла. Кісточки я облизувати не буду. І від кавуна, я, мабуть, також відмовлюсь. О, ні, ти розбила моє серце. А от бабусина курочка дуже смачна. І в цьому я не сумніваюсь. Аромат неймовірний. М -м, яка ніжна. Отак. Очевидний переможець цього раунду. О, як же круто! Не дарма я стільки років тренувалась. На цей раз я хочу вафлі приготувати. Вафлі та запросто. Нещодавно я навчилася користуватися ось такою професійною вафельницею. Виливаємо тісто. Закриваємо та чекаємо. Біла суміш це нудно. Набагато крутіше зробити яскраві вафлі з кольорового тіста. Так, кольорова суміш це круто, але у мене також є непогана ідея. Я зроблю вафлю із жуйки. Не сумніваюсь, це буде дуже смачно та оригінально. Не знаю, що з цього вийде. Так, а ось і моя вафелька. Ой, яка гаряча. Настав час переходити до прикрашання. Викладу усі інгредієнти, накрию другою вафелькою і можна подавати. Бабуся, дивіться та навчайтесь. Їжа має бути не тільки смачною, але й гарною. Я ось зробив веселку на небі, хмарки збитих вершків. Прикрашу кольоровою посипкою і можна подавати. Ой, бабуся, ну у тебе й сендвіч якийсь. О, Ви лише погляньте, іде з жуйкою спрацювала. Тепер треба її прикрасити. Додам збитих вершків, мармеладних ведмедиків, і трохи кольорової посипки. Готово. Софі час обирати переможця. Ого, яке все апетитне. Неймовірно. Насамперед я спробую цю молоту від шефа. М -м, дуже смачно. Ідея оригінальна. Тепер скуштуємо страву від бабусі. М -м, поживно та смачно. Ого, все ще що. Нічого собі, Вафля із жуйки. Яка вона солодка. І бульбашка вийшла неймовірна. Однозначна перемога. Я перемогла! Ура! Нарешті! Дякую, Софі! На цей раз я хочу морозиво. Ой, який милий малюнок. Звісно, ми приготуємо морозиво. Обов'язково, але для початку мені треба приготувати ваплю. Так, так, знову. Ну що ж, а я б налила в миску молока. Далі розіб'ю в нього яєчко. Чудово. Так, навіщо мені вся ця маячня? Краще я просто замовлю морозиво. Все одно настільки смачно, я ніколи не приготую. О, а от і воно моє улюблене морозиво Баскін Робінс. Що ж, виходить, я впоралась із завданням швидше від усіх. М -м, як смачно, але з бабусиними ягідками буде ще смачніше. Чому б мені їх не позичити? Тільки подивіться, яка краса. Складемо нашу вафлю у спеціальну форму. А далі наповнимо її смачним ванільним морозивом. А це ще що таке. Крадіїв я не люблю. Ну, якщо краду, не я. Ви, ви, ви що робите? Це ж мої фрукти та ягоди. Ні, ну ви що знущаєтесь? А мені ще лишився один огірок? Ох, ви мене розлютили. Ну, добре. Доведеться зробити десерт не лише смачним, але й корисним. Огіркове морозиво, хід здорового харчування. Сподіваюсь, Софі сподобається. Зараз я прикрашу кропчиком і вставлю огірок. От можна подавати. Софі час спробувати. Яке все гарне. А, окрім цієї незрозумілої зеленої маячні. Це що? Огіркове морозиво? Так, спробуй швидше. Ну, гаразд, спробую. Фу, ну, і гидота. Це огидно. Ха-ха! Бабуся знову зі своїми експериментами. О, А ось це виглядає дуже здорово. Спробую. М -м, дуже смачно. Ну що ж, лишилось спробувати страву від шефа. М -м, так і тане в роті. Приголомшливо. Отак. От Це не просто морозова, а справжній десерт. Відірватись неможливо. Це перемога, шеф. Отак. От Нарешті перемогу присуджено чесно.